Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте, знаєте, яке сьогодні питання подивимося. Валерій Залужний дав інтерв'ю The Washington Post, де він чітко сказав, що має право бити по території Р Ф, але своїм ну, наявним нашим, нашою зброєю. Тому давайте от подивимося оця, оце інтерв'ю крайнє Валерія Федоровича Залужного. Який посил був зроблений за допомогою цього інтерв'ю до наших, я так розумію, закордонних партнерів західних. Мета, от, яку хотів досягти Залужний у цим інтерв'ю крайнім. Зараз. Ну, знаєте, скажімо так, посил був в тому, що має закінчитися, мають закінчитися оці постійні страждання України, української землі, українського суспільства, тому що на імператрицю випадає десять пентаклів, яка говорить за сім'ю. Тобто тяжко вже, тяжко нам виключно, виключно, знаєте, не виходити за якісь рамки. І ще знаєте, що, що цим посилом малося на увазі, що, ну, для нас не існує компромісів, що касає, що стосується от нашої землі і наших людей. Ми не підемо ні на які компроміси і ні на які домовленості, тому що це стосується наших людей і нашої землі. Тобто посил був такий: ніяких перемовин. Ну, тут, тут випадає на десять жезлів, випадає шість пентаклів. Тобто, навіть якщо нам, знаєте, так якось такий натяк іде, що навіть якщо нам перестануть допомагати, от ми все одно готові рухатися далі. Все одно готові якось от далі йти. Тобто, знаєте, така впевненість не перемовинами, а дією. Щоб до всіх нарешті це дійшло. Що треба покінчити з оціми жертвами по десять мечів. Скільки можна вже, скільки повинно ще бути жертв, щоб, ну, щоб нарешті це все закінчилося, розумієте? І, і натяк був на те, те, що ми не хочемо от домовлятися, ми не будемо жертвувати своїми людьми за рахунок чиїхось інтересів. Ну от, тому що я так розумію, що є е, на Заході, ну, як мінімум три сили таких, які дуже сильно лобіюють інтереси росіянців. Трійка кубків випадає, тобто три сторони які, якісь, які дуже впливають на е, те, щоб був переговорний процес, щоб посадити нас за стіл перемовин. І тому вони якби унеможливлюють вчасне надходження зброї, вчасне надходження допомоги. Тобто от по десять жезлів вони намагаються, щоб воно якось унеможливилась оця допомога. Ну, тобто, щоб вона не приїхала вчасно. А це все приводить до того, що гинуть люди шляхом таких от дій. І це такий от посил, що ми не підемо на оці перемовини, тому що нам, ну тут перемовин стосується, я так розумію. А ну, давайте зі сторони партнерів подивимося. І як же ви сприйняли партнери оце крайнє інтерв'ю Залужному, Залужного виданню The Washington Post? Як же наші західні партнери оцінили оце крайнє інтерв'ю Залужного? М-м, неоднозначно, одразу вам скажу. Знаєте, тут от висвітлення цього всього, от іде п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить, що є певний конфлікт. Є там е, сили, які за е, те е, про предложення, наприклад, да, там, яке видвинув Залужний, що треба бити по території Росії. Тобто є сили, які за, є сили, які проти. Е, і далі йде королева жезлів. Королева жезлів, ці, ну, взагалі, от, е, це активна дія, це лідерська позиція. І ця лідерська позиція, вона от була озвучена. Тобто м- вони будуть вимушені якось реагувати на це, я так розумію. Е, і, скоріше за все, це от якось трохи їхні плани е, підлам, підломило, тому що випадає трансформація або смерть. Це, от, знаєте, коли щось, що було до цього, стає неможливим далі продвигати. Тобто ускладнилася ситуація, ускладнилася ситуація в тому плані, що треба от... Тепер так просто не всадиш за стіл перемовин, знаєте, тобто якось воно вже внесло оце інтерв'ю, воно все одно якось внесе, внесло свої корективи. Відкрий мені рицаря кубків. десять пентаклів, прошу десять пентаклів. Випадає дев'ять мечів. Ну, знаєте, таке враження, що вони або повинні будуть показати, що вони дійсно роблять для того, щоб трансформувати цю ситуацію. Відкрий мені трансформацію. Випадає ієрофант. Тобто це якась от трансформація устоїв певних, розумієте? Тут якось от це інтерв'ю, воно зачіпає якусь е, усталену політику, яка є, якусь усталену думку на рівні, от, на якомусь високому рівні. І вони вимушені будуть якось от реагувати, тому що випадає рицар кубків, тобто е, треба е, буде щось говорити. І, скоріше за все, вони будуть також говорити за те, що, ну, отут опять вилазять оці страхи, розумієте, от по дев'ятки мечів, типу, нам страшно допомагати, можливо, тому що ми боїмося, що Путін застосує ядерну зброю. Відкрий мені дев'ять мечів. І, і типу, тоді не, не буде виграш, не, не буде переможців тоді в цій війні, е, тому що випадає п'ять мечів, карта пірової побєди, тобто переможців не буде, якщо ми не будемо обачними. От десь приблизно так вони заявлять. Ну, просто тут, знаєте, картина виглядає так, що є певні сили, які за, є певні сили, які проти. Але якусь, вони зроблять якусь от заяву, ця заява буде стосуватися знову якихось страхів на рахунок того, що Путін може зробити. Ну, зараз перезапитаємо. А, ну, е, от, якою буде реакція офіційна західних партнерів на е, крайнє інтерв'ю Залужного? Яка буде от реакція е, закордонних західних партнерів на крайнє інтерв'ю Залужного? Ну, от офіційна реакція. Якою вона буде? Що ми почуємо, побачимо як реакцію на інтерв'ю Залужного крайнє?
Ну, знаєте, прийдеться чимось допомагати. Е, випадає шість мечів, карта руху через те, що пройшли певні новини, те, що якось це сколихнуло щось, можливо, общественность, ну, знаєте, тобто повпливало на щось через оце інтерв'ю. І колесницею закривається, колесниця говорить, що це якийсь от е, воєнна якась допомога, шість пентаклів плюс колесниця, тобто рух певний е, в воєнному плані. І причому він, е, причому ця колесниця, якось воно буде зроблено, ну, знаєте, без оглядки на Росію. Тобто якось воно буде зроблено навіть відкрито, тому що дев'ять кубків карта, ну, коли ти, знаєте, не соромишся, не скриваєш нічого. І шість пентаклів. Ну, допомога безпекова. Чотири жезла випадає. Тобто якась безпекова допомога буде, ну, типу, е, якось нарощена або от так. А ну, я просто хочу подивитися, там же ж випадали карти, які говорили, що певний конфлікт. Ну, а ті, наприклад, да, там, е, лідери країн, які лобіюють е, інтереси Путіна, який буде їх наратив після цього, ну, після того, що от е, Залужний в своєму крайньому інтерв'ю заявив про те, що треба бити по території Росії і не боятися. Яка буде <laughs> реакція лобістів Путіна, ну от, представників тих держав, які лобіюють інтереси Путіна? Якою буде їх офіційна реакція? Ну, вони будуть блокувати допомогу, намагатися блокувати допомогу і будуть намагатися по шість жезлів звести е, конфлікт, е, ну, типу, знаєте, зам, ну, це таке замирення, коли по шість жезлів, це коли не відбувається конфронтація, це коли все вже добре. Відкрий мені шість жезлів. Ну, тобто трансформувати ситуацію так, як їм вигідно це. Тобто будуть намагатися оцю допомогу блокувати. Вони спочатку постоять, ну, знаєте, як ото в сторонки, оцінять взагалі, що відбувається, оцінять, прикинуть шанси свої. Ну, і по шість пентаклів оця допомога, яка повинна йти, вона буде от якось отягощена їхнім втручанням. Відкрий мені десять жезлів.
Вони будуть блокувати, причому це медійно. Знаходити, е, знаходити причини і висказувати їх медійно, чому вони, е, це, ну, типу, чому вони проти. А ну, озвуч мені, будь ласка, оці медійні причини, які вони будуть говорити. Ну, от, е, в медіа вони будуть говорити, ну, от вони блокують допомогу Україні і аргументують в медіа. Що ми будемо чути в медіа від цих лобістів? Ну, знову ж таки, що це, знаєте, призведе до того, що ні, ніхто від цього не виграє. І по шість кубків, що це, ну, вже таке було. Тобто нас вже залякували цим. Це примінення ядерної зброї, це, знаєте, коли ти зазнаєш ескалація конфлікту, або коли ти в, кон, в цьому конфлікті зазнаєш настільки великої, що одна, що друга сторона зазнає настільки великих втрат, що це не може вважатися, ну, перемогою взагалі. Тобто ніхто не виграє від цього. Що колесо фортуни, якщо воно отак от повернеться, тобто якщо ми будемо робити, ну, бити в їхньому розумінні, так як вони це лобіюють, так як ми, якщо ми будемо бити по території Росії, то це прям от змінить, такі зміни внесе, прям кардинальні, розумієте, і е, ці зміни буде прям, ну, типу, не остановить. І вони наберуть таких обертів, що в ітогі ніхто не вийде з цього переможцем. І цей наратив ми вже чули по шість кубків. Ну, це буде знову залякування ядерною зброєю, е, ну, в общем, ядерна зима і так далі. Е, відкрий мені п'ять мечів. Ну, справедливість випадає. Тобто ніхто не вийде переможцем з цього, розумієте? Що посіяли, те й пожнете. Якщо ви будете атакувати, вони будуть атакувати, і в ітогі це призведе просто до спустошення. Отакий буде наратив. Згадають усе, що можна згадати. Сідайте за стіл перемовин, тому що Путін всіх зітре в порошок, грязні бомби, ну і так далі. Отак от це буде звучати. Трійка мечів ще під шість кубків, тобто удар, е- після якого, знаєте, нет пути назад. От оці лобісти, от вони таку будуть продвигати от такий наратив. Тобто, е- дорогі українці, готуємося, е- ну, знаєте, як то кажуть, в скорому часі щось почути на кшталт грязної бомби, або мір в труху, або Путін неадекватний, сідаємо за стіл перемовин. От від кого це будемо чути, оце лобісти Путіна.
Отак от. Ті, хто просувають його наративи і блокують нам зброю. Так що давайте будемо, як то кажуть, підмічати ці деталі. І тоді нам все стане зрозуміло. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.